Вітаю, шановне товариство! Я вже більше 10 років займаюся органічним землеробством, і поки в нас є невелика перерва в польових роботах, хочу поділитися своїми думками і спостереженнями з приводу органічного землеробства. І, звісно, я буду дуже вдячна за коментарі, в яких ви поділитеся своїми враженнями і своїм досвідом у використанні органічних технологій. Слід зауважити, що потрібно розрізняти органічне землеробство, яким займаються у великих аграрних господарствах, і те органічне землеробство, яким ми займаємось на своїх присадибних ділянках. У великих агрогосподарствах, звісно, використовується сільськогосподарська техніка, а також за європейськими нормами допустимо використання певних мінеральних добрив і певних отрутохімікатів. Але, звісно, їх концентрація у кінцевій продукції строго регламентується. На своїх ділянках ми займаємося тим різновидом органічного землеробства, який називається пермакультура. Сам термін розшифровується як перманентна агрокультура, тобто агрокультура з невичерпними ресурсами, а створюються ці невичерпні ресурси за рахунок особливих прийомів обробки землі. Це стаціонарні грядки, мульчування грядок рослинними залишками, безвідвальна обробка землі, а також змішані посадки. І, звісно, повна відмова від використання мінеральних добрив і хімічних засобів захисту рослин. Хоча сам термін хімічні засоби захисту не коректний, не зовсім правильний, але я тут не буду це розглядати, це взагалі велике питання, навіть тема для окремого відео. І, використовуючи вище згадані методики, звісно, можна добитися певного балансу в нашому агроценозі. Але, звісно, результат зовсім не такий, який нам обіцяють ідеологи органічного землеробства. Бо, як на мене, ця пермакультурна ідеологія побудована на не зовсім правильних, а може й зовсім неправильних постулатах. І перший постулат, про який кажуть всі ідеологи органічного землеробства, це треба спостерігати за природою і у себе на грядках робити так, як у природі. Але, звісно, кожній людині, яка має профільну освіту або хоча б не прогулювала шкільні уроки біології, зрозуміло, що цей постулат хибний. Бо ніде в рамках певного природнього біоценозу не зустрічаються культури, які походять з різних куточків світу.
А саме це ми бачимо на наших грядках, там кавуни з Африки, картопля з Південної Америки і томати, капуста з середземноморських країн і так далі, і так далі. І саме тому ці рослини не здатні сформувати стійкий біоценоз, який буде активно протистояти хворобам, шкідникам і природним негараздам. Другий хибний постулат, який також полюбляють ідеологи органічного землеробства, це те, що рослини допомагають одна одній. І саме цей постулат став основою для створення оцих всіх сумісних посадок, гільдій, зон і так далі, і так далі. І хоча теорія про допомогу рослин та інших живих організмів один одному виглядає чудово, але вона не відповідає дійсності. Бо в природі є тільки один вид взаємокорисного співіснування живих організмів – це симбіоз, та й то за деяких умов симбіонт може перетворитися в паразита. А в цілому співіснування живих організмів – це конкуренція, конкуренція і ще раз конкуренція. Тому всі ці сумісні посадки, тобто вирощування на одній грядці декількох видів овочів або разом овочів і квітів, вони не працюють. Вірніше, вони не працюють так, як того б хотілося ідеологам пермакультури. Більш того, що такі посадки, вони трудозатратні, вони потребують ретельнішої обробки, частіших поливів і підживлення. І варто вам на якийсь час відволіктися від ваших красивих грядок з сумісними посадками, то чорнобривці задавлять вашу капусточку, а кріп – ваші огірки. Отож, як на мою особисту думку, органічне землеробство на даному етапі розвитку це більш набір таких спекуляцій і красивих казочок. Ну і, звісно, зараз хтось скаже, ну нічого собі ти хитренька, чого ж ти сама 10 років займаєшся органічним землеробством. В мене там десь є відео, в якому я розповідала про свої пріоритети в органічному землеробстві, тому я не буду повторюватись, але скажу так, що в цілому для мене це просто дуже цікавий експеримент. Ну, а те, що теорії органічного землеробства будуються на не зовсім правильних постулатах, не біда, бо колись з алхімії виникла хімія, з магії та знахарства виникла медицина. Отож, можливо, із наших органічних експериментів виростуть якісь нові агротехнології, які справді врятують людство.